Вітаю всіх! Сьогодні ми відзначаємо День батька. Про маму в світі сказано багато. Цю роль оспівувати Бог велів. Я хочу вірш цей присвятити тату. Він заслужив не менше добрих слів. Так само любить він свою дитину, турбується про затишок її. На справжнім батькові тримається родина. Таким батькам вклоняюсь до землі, хто дбає і про доньку, і про сина. У вічність прокладає він мости. Хороший тато – дорога людина. Той тато, що нас виховав і зростив. В народі кажуть, хто шанує батька, того й діти будуть шанувати. Який кущ, така й лозина, який батько, така й дитина. Як чогось не стане, то батько достане. Це свято справжніх чоловіків. Тільки батько може всього навчити, поділитися досвідом, захистити свою дитину та свою сім'ю. І, звичайно, День батька, як і інші святкові дні, не можуть обійтися без подарунків. Діти дарують їх своїм татусям і говорять: щиро вітаємо з Днем батька. Батько – це справжня опора кожної родини.